Друзі, привіт! Майже закінчу робити прицепчик. Була у мене невеличка проблема з одним гідроциліндром. Коротше, один П Т С дев'ять. Коротше, була слабенька різьба, зірвало різьбу. Позвонив, позвонив чоловікові. Чоловік согласився, поміняв на інший. Ну, коротше, виходить, циліндр був не, не, не такий, як тепер він красний. Я його почистив, покрасив. Саме головне, що штоки нормальні, що не тече. Ремкомплект, мабуть, поміняний, наскільки я зрозумів. Да. Підняв. Маю робити ще один борт. Тут має бути колеса має високі, і борт не буде так близько до землі. Чуть-чуть ще можна підняти, але вирішив не піднімати, щоб не зігнути там борт, бо поставлю вищі колеса і, ну, скажімо так, ще там три сантиметри і би було вже все в упор. Ось такий прицепчик ми робимо. Цей борт маю ще доробити, він все заготовлений, маю доварити, буду ґрунтувати, чистити, ґрунтувати, красити. Да.
Ось такий.
Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. Якщо є якісь запитання, питайте, відповім. Маю трошки почухати, бо трошки є ржавчина де-не-де місцями. Закінчу цей борт, поміняю колеса, буду ґрунтувати, буду красити. Дякую, до слідчого відео.